Доброго ранку. Танкові бродяги. Так ранку не записував вам відосик, але запишу, бо багато роботи. Ми вже на роботі. Нагадую вам, сьогодні у нас буде звод з підписничками. Нагадую, що там під відосиком у нас іде активна участь у боротьбі за топ-1 кращого реплея місяця. Всі молодці, дякую вам за це. Ну і завтра буде оголошення переможця вже на стрімчику. Так як завтра у нас рубрика "Кращий реплей місяця", то чекаю від вас реплейчиків. Обов'язково. Пишіть, пишіть, які маєте там, кидайте в Телеграм. Заходьте, доєднуйтесь до мого телеграм-каналу танкового і також мені у особисті скидайте реплейчики і після бойову статистику в двох екземплярах. Буду дуже радий, щоб я мав все завтра що робити на стріму, коментувати ваші реплейчики. Так що всім гарного дня. Всіх обняв, з вами був Бандера. До скорої зустрічі. Сьогодні, нагадаю, взвод з підписниками. Залітаємо, хто хоче покатати в взводі. Все, пока-пока, обняв.